Всім здравствуйте, мене ви знаєте як Павло МиколаЙОвич, рієлтор в місті Вінниця. Сьогодні я вам покажу оренду Бучми. Двір. Є місце під машину з сусідами. Поруч от ділянка земельна така немаленька. Можна собі щось садити, є фруктові дерева. Це частина будинку. Там далі сусіди живуть. Сусіди не власники даної нерухомості, просто по сусідству, частина будинку. Заходимо в сам будинок, одразу попадаємо на кухню. На кухні у нас одноконтурний котел, тобто навіть в блекауті він буде працювати, тому що він від газу і бойлер маленький. Бойлер, вид з вікон, кухня, холодильник. Далі йдемо в сам будинок. У нас тут дві кімнати і ванна. Речі ще є власника. Ніхто крім власника не жив, але якраз період переїзду можете вже дзвонити 0984541111. Пральна машина. Ну, показую, як є, тому що є речі. Не показати, будете питати, де ванна. Ну, ось і ванна. В такому стані. Так, перша кімната, тут у нас диван. Трошки звільнили речі. Телевізор LCD 32 дюйма LG. Сервант. І друга кімната. Крісло, ліжко.